Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – світло і тінь, природні та штучні джерела світла. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Древньогрецький мислитель Сократ казав: у кожній людині сонце, тільки дайте йому світити. Як ти розумієш слова Сократа? Які фізичні явища ти знаєш? Назви види енергії. Наведи приклади перетворення енергії, завдяки чому існує рослинний світ. Що таке світло? Ми постійно перебуваємо серед різноманітних випромінювань, але око людини здатне реагувати лише на одне світло. У темній кімнаті нам нічого не видно. Запалимо свічку і відразу побачимо все навкруги. Полум'я свічки випромінює світло, що поширюється по всіх напрямках, відбиваючись від предметів, які є в кімнаті. Це сприймають наші очі, і тому ми бачимо предмети. Світло формує все, що ми бачимо, воно постійно відбивається в наших очах, приносячи інформацію про навколишнє середовище. Світло – це потік променів, які поширюються у вигляді хвилі, переносять енергію та сприймаються органами зору. Джерела світла – природні тіла або штучні пристрої, які випромінюють світло. До природних джерел світла відноситься блискавка, сонце, зорі. До штучних джерел світла відносяться свічки, електролампи. Розгляньте зображення джерел світла. Поміркуйте, які є джерела світла. Наведіть приклади джерел світла, природні джерела та штучні джерела. Світлові явища – це явища, пов'язані з поширенням світла. У природі є живі організми, які світяться уночі. Розгляньте малюнок і поміркуйте, хто дає найбільше світла.
Світлячки – це дуже енергоощадні джерела світла, економніші, ніж лампи денного світла та розжарювання. Світловий промінь – це лінія, вздовж якої відбувається перенесення світлової енергії. Розгляньте фотографії, яку властивість світла доводять ці фото. Світло поширюється під водою, проникає у отвір печери. Поміркуйте, як утворюється тінь. Тінь – темна область простору, закрита від джерела світла непрозорим об'єктом. Проекція непрозорого об'єкту на освітлену площину. Тіні зазвичай добре видно при направленому джерелі світла. У випадку розсіяного світла тіні зникають. Розгляньте схему, як утворюється тінь. А тепер пограємо в гру «Розглянь зображення і знайди тінь тварини». Утворення тіні дає змогу зрозуміти, що є тіла, через які світло не може проникнути. Такі тіла називаються непрозорими. Найкращим прикладом непрозорих тіл є метали, тканини, папір. Тіла і речовини, через які світло може проходити, називаються прозорими, наприклад, скло. Форма тіні нагадує форму предмета, тому до винаходу фотографії часто густо робили так звані портрети-силуети, обводячи тінь голови, освітленої збоку. Світло і тінь відіграють важливу роль у нашому житті. У спеку ми шукаємо затінок, коли темно в приміщенні, хочемо увімкнути світло. Впливає освітлення й на наше здоров'я та самопочуття. Яскравий приклад утворення тіні – місячне і сонячне затемнення. Театр тіней – це форма візуального мистецтва, що зродилася в Азії понад тисячу сімсот років тому. У стародавньому Китаї театр тіней використовував джерело світла, великий напівпрозорий екран і кольорові ляльки-маріонетки.
А художник Вінсент Баль перетворює тіні на зображення кумедних малюнків. Створи свій малюнок, використовуючи тінь від предмета. А тепер натисніть відео на паузу та поміркуйте над такими запитаннями. Оціни свою роботу на уроці. Домашнє завдання – опрацювати параграф відповідного підручника. Дякую, що дивились мій канал. До побачення!